Ці документи ми дуже давно не бачили.
Викладач Куп'янського медичного фахового коледжу Ріта Яксманецька гортає документи архіву евакуйованого навчального закладу.
Олександра Олександровича. Він прийшов до нас 1 вересня 2000.
В неї в руках справа їхнього випускника, Героя України Олександра Макаренка.
Ці документи в нас зберігалися.
Пані Ріта була його класним керівником.
Особова справа Макаренка Олександра Олександровича. Він прийшов до нас 1 вересня 2010 року і навчався до 28 лютого 2014 року. Залікова книжечка Сашина. Ось такий хлопчина прийшов, світлий, дуже чемний, дуже такий врівноважений. Навчався Саша гарно.
20 березня 2022 року в складі групи підрозділу спецпризначення Служби безпеки України майстер-сержанти Олександр Макаренко та Владислав Бувалкін разом з військовослужбовцями Збройних сил здійснили вогневе ураження розташування ворожого штабу біля селища Макарова на Київщині. Повертаючись із завдання, група потрапила під танковий обстріл. Олександр Макаренко та Владислав Бувалкін загинули. Колектив Куп'янського медичного фахового коледжу ініціював процедуру присвоєння навчальному закладу імені Героя України Олександра Макаренка. Освітян вразила історія випускника коледжу.
У нас, чесно кажучи, навіть якихось інших варіантів не було. Ми точно розуміємо, що наш коледж не може носити ім'я Героя Радянського Союзу. Зараз я вже узгодила особисто з головою Харківської обласної ради рішення. Ми вже підготували весь пакет і робимо подання. Буде сесія Харківської обласної ради і сподіваємося, що на сесії нас підтримають. І, власне, от з моменту рішення це в нас вже буде офіційно перейменована назва коледжу. Буде називатись Куп'янський медичний фаховий коледж імені Героя України О. Макаренка.
Він навчався за спеціальністю лікувальна справа, він фельдшер, помічник лікаря. Випускники за цією спеціальністю в першу чергу вони йдуть працювати в екстрену медичну допомогу. Він прийшов до нас, коли йому було ще 14 років. Але, ви знаєте, він та людина, який приходить, здавалось би, в твоє життя на короткий проміжок часу, а залишається в серці на все життя. Завжди відкритий, відвертий, відповідальний, виважений, компанійський. Я низько вклоняюся перед його батьками за виховання такого сина. Бо оцей його стержень відповідальності – це те, що закладається в родині.
І це викликає величезну повагу.
У нас цей потік був дуже великий, у нас було 5 груп і дуже багато хлопців було. Саша в групі вирізнявся. Вирізнявся своєю стриманістю, своєю такою, знаєте, дуже якоюсь дорослою поведінкою. От я давала якесь там завдання, він завжди його виконував і казав, так, треба зробити все. І його безпрекословно всі слухалися. Він ніколи не сперечався, він розумів, що так треба, що це медицина. Повинні ми виконувати якісь алгоритми, якісь правила і додержуватися їх. Я його часто називала по імені і по батькові, тому що він, так визивав повагу він і у викладачів, і у студентів. Лідерські якості, так, в нього були, це безперечно. Він не користувався ніколи своїми фізичними можливостями, ніколи такого не було. Він, до речі, пішов як фельдшер служити. Тобто це його була, я думаю, покликання таке.
Пам'ять про Олександра Макаренка живий у серцях його побратимів, військовослужбовців окремого загону спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Він боровся разом з ними проти російських загарбників до 2021 року.
Людина одразу почала цікавитися саме бойовими групами, які виконують безпосередні бойові завдання, і знайшов собі одразу побратимів, товаришів, однодумців, які його підтримали. Він одразу знайшов себе в підрозділі.
У групі ми його зачастіше все звали Макар. Я перевівся до Омеги у 2018 році, і він вже був в другій нашій групі. Ми разом були в управлінні групи, так ми і, скажімо, стали товаришами в нашій групі.
Він бігав зранку і бігав ще й після роботи. Він виходив на стадіон і займався. Я кажу, типу, побережи своє здоров'я, якби. Він каже, я хочу бути краще, я хочу стати тим воїном, за яким дійсно можна там пройти і 30, і 40 кілометрів, виконати завдання і повернутися назад.
Був в чудовій фізичній формі, він просто запропонував пробігти 10 кілометрів. Ну, людина показала дуже високий рівень. Мені було доволі таки нелегко бігти з ним в одному темпі.
Олександр завжди мав ту мужність взяти на себе відповідальність та сказати, якщо треба, то я можу стати там старшим або замінити якогось командира групи і допомогти виповнювати або доповнювати задачу, ту, яку потрібно було зробити. Саперне діло – це теж така сама тонкость, як і такмед. Небагато хто проявляє такого розуміння і хочеться щось пізнати в саперці. Ні, от розкажи мені, я от хочу знати. Таким, скажімо, своїм напором навчитися і стати ще Краще цим він, скажімо, чіпляв.
Деякі завдання на Луганському і Донецькому напрямку були пов'язані з контрдиверсійною та контрснайперською боротьбою. Міг бути і кулеметником, і гранатометником, добре знав і цікавився інженерною справою. Ми висунулися на позиції, і завдання двох гранатометників було подавити цю позицію, де, ймовірно, знаходився ворожий розрахунок снайперів. Тобто почали вогневе подавлення ворога з автоматичного озброєння і далі з гранатометного озброєння. Олександр, знову ж, незважаючи на свою посаду бойового медика, виявив бажання вести вогонь також з гранатомета. Потім у товаришів брав автомати, на яких були встановлені підствольні гранатомети, цікавився всіми зразками озброєння, які були у нас в наявності.
Він жив військовою справою, мабуть, переважно. Отакий був і Олександр, він до кінця. Він не та людина, яка розвернеться там, ні, я туди не піду. Ми підемо, і що вийде, відпрацюємо, ми відпрацюємо, але це буде кайфово. Знищили склад з боєприпасами противника, вийшли на задачу десь о 7 вечора, повернулись о 23:50, як я пам'ятаю. Це був там невеличкий у них будиночок. Горіло до 4 ранку, у них там вигорало все. Якраз я був і Олександр, мабуть, тоді удвох. І він тоді загорівся, каже, треба, каже, працювати.
Від наших побратимів з нашого загону дізнався, що він виконував завдання. Дуже було там в нього гаряче, казали так от, і довів своє діло до кінця, оставшись на своїй позиції. І отак от мені розповіли, що от Олександр загинув. Деякий час дуже було погано прийняти собі цю звістку та мисль, що більше не побачиш і не подзвониш товаришу, другу, побратиму. Тяжко.
Коли я дізнався, що він загинув, це дуже важко. Він був впевнений в своїх діях, жодної не було у нього якоїсь паніки. Він був впевнений, що перемога буде за нами, треба воювати, йти до останнього.
Для кожного викладача нашого коледжу, для кожного студента буде великою честю, якщо наш навчальний заклад буде носити ім'я Олександра Макаренка. Ми сподіваємося, що так і буде.